Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб, ти знаєш, знову розбити пару брейнротів, також заробити купу бабла і мало-мало того. Я так десь бачив, що в нас четвертого числа пройшла тут обнова і е, відкрилося там, типу, як якийсь івент, prison, що то там. Але насправді поки що, поки що я чомусь не бачу, де і що. Ого, ми тут брейнроти поназаробляли, диви, тут дев'яносто два мільйони, тут сімдесят один. Обалдеть, я вже перець, я тобі хочу сказати, чуєш? Да, давненько, давненько насправді я тут не заходив, не було мене тут, да. І багатенько я, напевно, вже і пропустив. Е, багато всяких штук мені тут падає, ти поняв? Насправді то, насправді то. Але де ж мені подивитися той сам... Оно якийсь івент є, диви. А ну-ка, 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 пішли подивимося, що там. А почекай, не, а мене не пускає туди. Це що таке? Не поняв, не поняв. А ну-ну-ну, а ну-ну-ну. Отут я бачу ось якийсь є Central Island. Unlock Island один мільйон. А ну, let's go. А, і тепер у мене тепка появилася сюди, ти поняв? І ось в Warden's Prison. Uh, Turn in Wanted Brainrot. Ага, то тобто, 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 тобто. Він хоче отакого брейнрота, наручники і нуль грошей. Кстати, до речі, по-моєму, такий якраз я тільки що вибив. Де ця штука? Ось, о, Алесі, Алесіо, оце поняв? Ану, бем. Все. Плюс handcuffs, плюс гроші. А, то це не то, що треба, а то, що ось він буде давати. Правда, чомусь тут пише грошей типу нуль. Хоча насправді це не так. Треба оркалело оркала. Він хоче, давай запихнем. Бемц є. Бандіто Бобріто. Десь, десь був мені падав Бандіто Бобріто. Ось отак. А, так це сімсот п'ять. Ні, почекай, це якийсь серйозний. Вони є не Rainbow там, наприклад. тридцять п'ять, п'ятнадцять, так це не то. М-м-м. Ну він у мене. А, ні, чекай, ось. Оце да, це звичайний. А ну. Оба. Let's go. Мені дали handcuff и. Божечки, що таке, що відбувається? Мені всі хочуть щось подарувати. Не треба, дякую. <laughs> Тріпітропа, а ну.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тріпі тропа у мене тут багато було, це я точно пам'ятаю. Бемц. О, Бомбардіро Крокоділо. Ріот Потіон, Хендкафс і Дон Фра... Що? Дон Фрагола Сіт. Якийсь е, потужний пацан, ти поняв? Ану, Бомбардіро Крокоділо. Чи є в мене? У мене, напевно, немає, я так думаю. Ану, ось є пошук. Нема, немає в мене. У мене тільки один такий крокоділо, але... Ну, типу, він у мене стоїть, фармить гроші, тому, ну, не знаю. <gasps> Диви, який є в нього цей брейнрот. Він вийшов, походу, да? Чи що таке? А, ні. Ну тут щось просто в нього обновлено. Диви, який перець у нього стоїть, ти що гониш? Обалдеть, я даже не можу подивитися, почитати, хоч як він зветься. Не, ну, якщо вообще це можливо, ні? <laughs> У нього тут жесть, пацани. По п'ятнадцять тисяч в секунду ось. І цей п'ятнадцять, цей двадцять вообще, цей двадцять, тридцять сім. п'ятдесят шість, та йо, я поняв, я, короче, ще трошки тут нубчик, такий собі <laughs> нубчик. <laughs> Проте, окей. Але, але, я би теж зробив би ребітха, насправді то. Але, де б знайти мені тралалело тралала? Оце вже запитання. Це вже прям серйозне таке запитання. Окей. Ладно, давайте подивимося, що в нас є в плентшопах. Є санфлавери. А, ага. І все, да? <laughs> Але тут я бачу, ось насправді додали багатенько всяких таких, типу новеньких, да? Бо я не пам'ятаю, що був виноград, танк оцей, оцю штуку я не пам'ятаю, що була. От морква була, наскільки я пам'ятаю точно. А остальне щось я не пам'ятаю. Ну, щось таке відчуття, наче й додали трошки. Але проте окей. Проте окей. У нас оцей тралалело тралалам, він, наскільки я пам'ятаю, мій... А, ні, він годлі. Ай, нема бомбіні гусіні, я, походу, продав його десь випадково. Чуєш? Що, реально нема? Почекай, не поняв. Ні, ось він же ж стоїть, бомбіні гусіні. Є в мене він. Все, хорошо. Але, але, але. В мене немає тралалело тралала. Бо spawn ікс десять luck in. Трошки цю штучку поміняли. Вона була трошки інша. І тепер тут пишеться бос. Поняв? Тобто якийсь ще є бос. І ікс десять вдача через, типу, дванадцять брейнротів. Ну, тобто десь у мене з якоюсь вдачею вже вийшов. Може, це оця rainbow штука була? Оця ось до, оця ось до. Може, це вона випала з ікс десять вдачею? Я, чесно кажучи, навіть і не знаю. Ну, проте всяка лабуда ось то тут нападала мені. Цей пацан, його раніше не було, його не так давно додавали. Він такий трошки нубчик. Ну і остальні, в принципі, всі. Ооо. А оце щось, подожди, серйозно, шістсот п'ятдесят баксів в секунду. Ну да, при тому, що бандити по сто двадцять п'ять, там по, по, потрошки тако поняв. Угу. Окей, давай поміняємо цього звичайного бандіто Бобріто Залутаємо з нього гроші, які тут нападали. Можна ставити. Так, плюс, плюс. Десь ще був у мене такий, типу, Rainbow Bandito. І десь я його вже провтикав. А, стоп, ось він. Скільки він дає? По сімсот п'ятдесят, пацан. Значить, що? Значить, ми отако тебе ремув і отако ставимо цього. Хай заробляє. Я просто не хочу лишні грошей підбирати, щоб, ну, на випадок, якщо впаде тралалело тралала, я міг зробити rebirth і потім залутати гроші. Я ж надіюсь, після ребітху у мене залишаються всякі оці брейнроти туди-сюди. І, до речі, чомусь поламалась в мене оця штука. У мене пише нуль доларів в секунду. Чому? Не може бути нуль. Вообще ні при яких обставинах не може в мене тут бути нуль. Щось трошки тут не так, щось трошки тут не так. Ну, ладно, ладно. А що, пацан той хоче забувся? А, бомбардіру кров. Все, згадав, поняв. У мене поки що такого пацана нема. А ось диви, до речі, в нього ось в руках бос. Це він, типу, прям іде як якість чи ні? А ні, якість це limited у боса. Значить, тралалело це не бос. Це якийсь такий, типу, як більше, напевно, нубчик все-таки. Ладно, давай заглянемо в гіршопчик. В гіршопчику є якийсь такий Frost Blower. Він сповільняє брейнротів, ну, типу, заморажує їх, і, і сповільнює на п'ятдесят відсотків. Штука, по ідеї, прикольна. І, в принципі, Carrot Launcher теж куплю. Бабла в мене, в принципі, дуже-дуже багато. Тому я можу отако не паритись і просто все оце скупити, щоб мене геть, щоб мене геть і весь екран був в цих всіх повідомленнях. Ну, що ж робиш, в принципі. Шурубімбо. А, він двісті мільйонів стоїть, йой. <laughs> Куда я так розігнався? <laughs> Зразу купити хотів, ти поняв? Але нема, нема мене стільки грошей, принаймні поки що. Тому якось так. А оцього пацана вони тут не добивають, да? Ну, да, походу. А ні, встигли. Прям на крапалях, але встигли. Хорошечно, тоді треба е, поставити, получається, поукріплювати оці всякі штуки, ти поняв? А, too many plants п'ятнадцять. Ага, тобто тепер не на кожній лінії оце ограничення, оце поняв, а прям на весь твій город. Хм, цікаво, поняв. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Переробили трошечки. Переробили трошечки. Давай познімаю оцих самих таких нубських тикв. Тикв. І поставлю ось sunflower а, отако шей, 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 шей. Шей, шей, шей. Напевно, ось сюди. Бо тут тільки він один, тут ось два. І ще й оцей е, Dragonfruit стоїть. Так що це, мабуть, буде профітніше все-таки. І окей. Золотий оркалело оркалала. Оця йде. Але що ж, що ж сказати то? Як він мені не дуже то і потрібен. Давай тако сюди водички плеснемо, та й отієї преміумної, ти поняв? Може, хоч якось щось воно мені поможе. А може і не поможе. Хто його знає. М-м, ну, походу, <laughs> походу мені це нічого й не дало. Я тільки зря витратив цю водичку. Ех, ну, ладно, що ж поробиш уже. Нічого мені це не дало, щоб як от я хотів би. Ну, як є. Пацанів, правда, мені тут уже нападало вообще всяких різних. Але немає саме того, котрий мені потрібен, ти поняв? От саме, саме того, хто мені потрібен, нема. Тралалело, тралала мені потрібен. Але де ж його б знайти? Де б його взяти? То це таке цікаво, що й ну, робить оця фьюз-машина, як вона працює в цілому, да, яка її функція. Ух ти, Rainbow Бурбалоні Лолі Лолі, який приносить по двісті дев'яносто дев'ять. А оце ми, пацан, тебе, мабуть, поставимо. Тільки давай купимо просто за п'ятсот тисяч ось пад ще один, та й поставимо. І за мільйон купимо, і за п'ять лямів купимо, чо б і ні. Тепер Equip Best. Ну і да, як я й казав, в мене всі гроші піднялись, і в мене тепер двісті вісімнадцять мільйонів. <laughs> Ой-ой, обалдеть. Ну, що ж вже, вже ладно. І ця штука все одно забагана. Бачиш, у мене типу нуль цей per second написано, хоча це ж неправда. А, так а в мене не так багато якихось імбових пацанів було, ти поняв? По факту, ось вони самі імбові. Ну да. У мене навіть той, що бомбіні гусіні виходив, то він не, не такий прям і жорсткий був, як я думав. Ну, що ж поробиш? Ладно, вже як є, вже так і буде. Пити штук всяких, давай гранаток, давай відеречко. Воно коштує не настільки дорого, щоб я його не купував, коли є така можливість. Ну і всі остальні штучки у нас поки що також не в стоці. Куплю ще санфлаверів, щоб оце вже на кінець то десь нарешті попрощатися з цими тиквами і по максимуму висадити цих вже санфлаверів. Бо санфлавери штуки такі прикольні. Давай викопаємо ось цього малесенького, по ідеї. Да, ось до він pumpkin. І поставимо сюди отако, о, sunflower. Все, є, є таке діло. Я тільки, правда, не розумію, чому зробили оце ограничення, типу, на всю цю площадку. Поняв? Тобто я можу сюди отако п'ятнадцять штук понаставляти, поняв? І в мене все буде. А оці дві дорожки будуть пусті, при тому, що вони коли ж ось виходять ну, на якусь оцю ось дорогу йде, то по ньому буде атакувати тільки оці пацани. А ограничення зробили прям на всю цю. Ну, якось дивно насправді. Я таке не підтримую. Але ладно. Я даже просто не підтримую це тільки із-за того, що, ну, ти можеш в моменті провтикатися, і це, типу, не прикольно тим самим. Ну, але що ж поробиш? Бо заспавниться ще через двісті п'ятдесят юнітів, а ікс десять luck ось тільки сорок три, типу, поняв. Ех, ну, коротше, надо трошечки почекати, трошечки почекати, трошечки поклацати. Ну, вже так і буде. В принципі, якогось прям іншого варіанту в мене то й нема. У мене, правда, купа всяких оцих юн... цих брейнротів, поняв. Я би їх і злив, але а, де мій Бомбіні Гусіні? Я його б лайкнув, а де він? Не находить. Не поняв. Мене ж був Бомбіні Гусіні. Де він? Може, я не там шукав? Бомбіні. О, ось є. Я, походу, просто не там його шукав. Окей, лайкаємо його, щоб не продати. І, в принципі, все остальне, то в мене прям лабуда-лабудова, що, типу, його продати якраз таки буде і нормально. Давай нажмемо Equip Best ще раз. От, знаєш, щоб уже прям на всі сто відсотків бути впевненим. І давай попродаємо всіх цих брейнротів і ще й плентів також. Бем, все. Хорошо, з цим розібрались. То є добре, то є окей. Ну, залишилось ще почекати оце boss spawn і ікс десять оцей luck. Можливо, там випаде щось цікавеньке. Так, ікс десять luck. А ну, ось дев'яносто дев'ять. Зараз буде сто. Де там? Де там? Де там? Активний. Все, це типу пішло ось ікс десять luck. Воно на десять секунд іде, ти поняв? І... І все, і він кінчився. І мені просто-напросто на цей ікс десять вийшло два золотих оцих бербир потапіма. Всього-то навсього? <laughs> Це що? Це, це, це така якась знущалка, чи що? Мене ще й відкинуло. Мені хтось чи стрельнув, чи що, не поняв. Обалдеть. А я очікував щось типу кращого, а не оце. Що це таке? <laughs> Це якась обманка. Обалдеть, не поняв. А може десь щось можна купити? Сервер luck ось. На п'ятнадцять минут воно дає, ти поняв? Тобто ти купляєш за сто п'ятдесят вдачу за сто п'ятдесят робоксів на п'ятнадцять хвилин, всього на все. Не поняв, це не повинно так працювати. Щось я тож трошечки, я трошечки не, не вірю в то. Обалдеть, це якийсь прикол. І нема тралалели тепер у мене. А як мені її, ну, коли я де? Ось, мені всього то на все треба. У мене все є, все є, а от крім тралалело, тралала. Обалдеть. І що робіть тепер мені? <laughs> Я навіть не знаю. <laughs> Ну, давай подивлюся хоч на тих бр-бр-потапімів золотих, де вони там є. А, ось ось золотий. Він по сорок чотири бакса фармить, і другий сто, цей сорок п'ять. Це вообще прикол. Це такий прикол. Я в шоці. Бандити виходять, оце да. Питань нема. Але Мені не треба бандити, мені треба тралело. Мені просто треба ця акула, ну от для, для оцього. І по більшій якраз таки мірі, ну, із-за фьюз машин. Да, це, звісно, біда халепа. Але, в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково, обов'язково не забувайте підписуватись на канал, а також ставити йому вподобайдени. І, можливо, в наступний раз все ж таки мені пощастить знайти цього тралалело тралала. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па. І кплента дарять, ти поняв? Обалдеть.